Я вас всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати свою доглядову косметику за тілом, ручками, ніжками, за волоссям і так далі. За обличчям відео вийде трішечки пізніше. Кому цікаво такого плану відео, приєднуйтесь і будемо переглядати. Я вам не сказала, це доглядова косметика на березень місяць, те, що використовую зараз. Перше, з чого ми розпочнемо, це буде ось такий шампунь Natigo або Natigo, як правильно називається, не знаю. Купувала його в АТБ. Цей шампунь для об'єму був по акціях в АТБ, тому вирішила його спробувати. Шампунь Volume для тонкого та сухого волосся. Країна походження Польща. Кому цікаво, склад. Коли його відкрила, він іде з ручним таким дозатором і об'єм 500 мл. Шампунь такий соплевидний, білого кольору. Непогано промиває волосся, але потрібно два рази наносити, щоб добре спінити і добре промити волосся. Моє волосся жирне на коренях, сухе на кінчиках, тому треба промивати два рази. Об'єму я не замітила ніякого від нього. Звичайний такий легкий шампунь. Не дуже він мені подобається, довикористаю і більш такий купувати не буду. Далі, на заміну тому, також в АТБ купувала ось такий Romantic Professional шампунь, мабуть, з кератином, мабуть, також Польща. Да, Poland. Також Польща, 500 мл об'ємом. Тут уже шампунь кератин. Призначення для миття пошкодженого волосся та шкіри голови. Ще було для фарбованого волосся. Ну, у мене волосся не фарбоване, тому буду використовувати ось такий колір. Я не відкривала. Білого кольору. Має приємний солодкуватий такий аромат. Раніше такий не використовувала, тому буду його пробувати вперше. Так, далі. Бальзам-кондиціонер для волосся ось такий від Балея, інтенсив з ваніллю ароматом та мигдалем, мабуть, веганська формула. Коли відкрила, Тут нічого не написано на українській мові, об'єм 300 мл. Купувала в товарах з Європи, коштував 60 гривень, має густу таку формулу. Такий густенький, але він добре розноситься по волоссю, має дуже приємний солодкуватий аромат ванілі, трішечки з таким як горішком, щось таке. Приємний аромат, гарно волосся зволожує, живить, волосся добре розчісується з ним. Мені подобається. Я не в перший раз уже купую саме від Балея кондиціонери. Мені подобається. Непоганий. Далі, на заміну, коли закінчиться, побачила в червоному маркеті, це ось такий м'який бальзам-маска, додатковий об'єм та сяючий блиск. Тут ось такий склад цікавий, тут дуже багато різних екстрактів, і хінацеї, і люпина, і шоломниці, трав'янистий такий аромат, і ромашка, і кропива, різні-різні екстракти. Green Collection, мабуть, так називається. Ціна була по акції 50 гривень, я вже відкрила трішечки. Ось такий аромат має дуже приємний, такий трав'янистий. І ще солодкуватість якась така є. Трави, якась солодкість, кислинка, щось таке ще. Раніше такий не купувала, тому схотілося мені спробувати. Коштував 50 гривень, це не так дорого. Об'ємом 250 мл. Виробник Україна, Київська вулиця, Київська область. Ось так. Буду пробувати. Так, далі. Гель для душу. У використанні зараз ось такий Liora Fresh Charm Body Care з ароматом вербени, парфумований гель для душу. Купувала в Аврорі, була на нього акція, коштував 69 гривень. Ось такий. Він гелевий. Коли відкрила, об'єм 260 мл. Кому цікаво, можете все прочитати. Гарно піниться, має такий свіжий, приємний аромат, але він надовго не залишається на шкірі. Я б не сказала, що це парфумований якийсь аромат. Ні, це звичайний аромат Надовго він не задержується на вашій шкірі. В ванні відкривається гарним таким свіжим, приємним ароматом. Добре піниться шкіру, не висушує, не підсушує, нема ніякого зуду, роздратування і так далі. Мені подобається, непоганий, але я так думаю, що він швиденько закінчиться. 260 мл не так уж і багато. Далі, на заміну йому в АТБ були акції. І я вирішила спробувати ось такий гель для душу, Дуру. Тут аромат, я не пам'ятаю, мабуть, піон. 450 мл об'єм. Аромат тут гібіскус і троянда, чи щось таке. Жасмин, а гібіскус і жасмин. Аромат ось такий червоного кольору, достатньо такий густий. Видно вам, як перетікає. Дуже має приємний аромат. Да, дійсно, це такий якийсь квіти, приємний дуже аромат. Мабуть, це і гібіскус так пахне, не знаю. І жасмин. Мені подобаються такі аромати, тому вирішила спробувати ось такий. Раніше не використовувала, тому не знаю, як він буде себе вести далі, але спробую. Така гарна пляшечка. <clears throat> Далі для тіла використовую ось такий молочко, лосьйон, щось таке від Балея, боді лосьйон. Ось так, веганська формула, також купувала його в товарах з Європи. Ось такий. Коштував він теж щось там 60 гривень, то лі 70 гривень, щось ось таке. Недорогий. 200 мл, коли відкрила. Тут нічого не написано на українській мові, але є склад на англійській, кому цікаво. Можете все прочитати. Білого кольору, має приємний аромат. Він такий густий, але добре розноситься по шкірі. Прям таюча така консистенція у нього. Має приємний аромат квітки мигдалю, ваніль, схожий аромат дійсно на той, а тут тільки там більш ваніль, а тут більше мигдалю. Такий аромат. Гарно розподіляється по шкірі, добре її зволожує, живить шкіру. Шкіра м'якенька така, не залишає ніякої плівки, все подобається. І залишається такий дуже приємний, солодкуватий, горіховий такий аромат. Мені подобається.
Зараз у мене у використанні ось така емульсія для інтимної гігієни Феміна, 400 мл тут. Якось купувала також в АТБ з дозатором, що зручно. Коли відкрила, він кремовий білого кольору, гарно дозатор його видає, одного вистачає нажаття на дозатор, щоб спінити добре і промити шкіру. Мені подобається. Ніякого зуда, ніякого роздратування, добре зволожує, приємний аромат календули, квітки якісь такі лікувальні, так скажемо. Ну, приємний аромат, мені подобається, освіжує непогано. Поки використовую його, а там побачимо, щось може інше схочеться. Далі антиперспірант використовую ось такий Балея, 48 годин дії, без алкоголю. 48 гривень коштував, 50 мл об'єм. Купувала також в товарах з Європи, мені він сподобався. Використовувала ось в холодну пору року його, мені сподобався, він непогано захищає і від самого виділення поту, і непогано захищає від аромату неприємного. Квітковий і ніжний такий пудровий аромат, на речах не залишає білих ніяких плям, швиденько висихає, мені подобається. В порожніх пляшечках скоро його вже побачимо. І на заміну йому в Єві по акціях був ось такий Нівея, це вже скляна пляшечка, 48 годин дії також, Pearl Beauty, ось такий, 50 мл. Аромат більш такий яскравий, ну приємний. Як буде працювати, поки не знаю. Якось я на літо завжди собі купую Rexona, вони саме краще справляються із виділенням поту, і з неприємними ароматами. Раніше ніколи не купувала Нівею собі на теплу пору року, це вирішила спробувати. Спробую. Хто, може, вже використовував таку, напишіть, як вона вам сподобалась чи ні. Так, рідке мило. У просторі купувала ось такий пак Viva Fruits, легкий фруктовий аромат, з аромат ананасу і з олією мигдалю, 450 мл, очищує та зволожує. Просторі скидки на нього зараз, акції, тому взяла, перелью його просто в дозатор на кухні і буду використовувати. Він гелевий, прозоре це мило зовсім.
Жовтого, оранжевого, навіть такого помаранчевого кольору. Ось такий. Аромат має приємний. Раніше цукерки були ананасні, мандаринові, апельсинові, щось ось таке. Дуже приємний такий цукерочний якийсь такий аромат. Так, кускове мило. Зараз покажу вам. Розходується дуже швиденько. Перше, це ось таке від Дуру, 2 в одному. Екстра крем і парфум. Ось такий кусочок. Тут його скільки грамів? 100 грамів. Фіолетова орхідея аромат. Він такий гарненький, смугастий такий, дуже гарненькі кусочки. У мене зараз лежить з квітками вишні. Приємний має аромат, в мильниці не розкисає, держиться так в кучці. І гарний, дуже приємний аромат на всю ванну кімнату. І також на ручках залишається цей аромат, шкіру рук не підсушує. Тут також є приємний аромат, але тут більш такий якийсь мильно-цвіточний, квітковий такий якийсь, мильно-квітковий аромат. Ну, будемо використовувати. Зараз його положу поки на місце. Ось так. Будемо використовувати те закінчиться і положимо ось таке в використання. Наступне ось таке у мене мило. Купувала в копієчки, а може в перлині? В перлині, мабуть, в перлині. Ошайн, крем-мило косметичне, з Shea Butter, 125 грамів його тут. Фабрика миловарні традиції, Харків, місце знаходження. А виробничних потужностей Харків, да. Ось. Кому що цікаво, можете прочитати. Коробочки. Тут іще він такої ось шуршалочки. Білого звичайного кольору. Має приємний аромат, дійсно квітковий, щось таке орхідея. Дуже приємний яскравий аромат, навіть через це пакування дуже-дуже чути цей аромат. Ну, приємний білий звичайний кусочок. І зараз ще одне покажу мильце. Можливо, нам не вистачить того. І ще ось таке купувала в АТБ, це своя лінія. Мабуть, обновилася, не знаю. З ароматом троянди 90 грамів, це крем-мило. Оливкова олія, вітамін Е та пантенол. Ось таке.
Кому цікаво, можете прочитати. Для рук і тіла підходить 90 грамів. Ось так. Воно вже не зафольговане, ніяк не закрите. Ось таке ніжного такого рожевого кольору. Камера трішки не так його передає. Рожевий такий, персиковий даже такий колір у нього. Цікаве. Мильце таке. Дуже яскравий аромат. Аромат троянди із якоюсь такою вершковістю. Приємний аромат, мені подобається. Як буде у використанні, поки не скажу. Коли використаю, обов'язково все розкажу. Так, далі крем для рук. В даний час ось такий онлайн крем для рук з маслом чіа та журавлиною. 190 мл з дозатором використовує вся моя родина. Коли відкрила, вже показую не перший раз. Тут трішечки його залишилось, цього крему. Дуже гарно живить шкіру, дуже зволожує гарно, не залишає ніякої плівки, добре доглядає за руками, всім подобається і має дуже яскравий і приємний аромат. Тому тут трішечки залишилось на заміну, також по акціях в АТБ купила ще один. Це новенький, ще не відкривала. Має дуже приємний, чудовий аромат. Для рук у мене в кімнаті ось такий Images 80 грамів. Коли відкрила цей кремчик, є така наліпка тут. Крем для рук живильний з нікотинамідом. Ось такий. Білого кольору, непогано шкіру живить, доглядає, ось, не залишає липкості, плівочки, нічого такого, непоганий. Аромат більш такий, як косметичний якийсь, кремовий такий, звичайний, нічого особливого. На заміну тому крему в просторі була дуже гарна акція на цей крем Farmstay 100 грамів з муцином равлика. Він в коробочці продається. Крем для рук з натуральним екстрактом равлика. Farmstay 100 грамів. Ось такий інтенсивний догляд, захист від агресивного впливу зовнішніх факторів, глибоко зволожує шкіряний покрив і так далі, і так далі, і так далі. Так. І він тут знаходиться всередині. Ось такий тюбик. Він, мабуть, зафольгований, мабуть. Так, він зафольгований ще. Не буду поки відкривати, так як є у використанні крема. Просто вам купила, що буду ось такий далі використовувати.
Наступне в мене залишився скраб для ніг. Ось використовую ось такий Footworks від Avon, 75 мл об'ємом. Він кремовий, гарно відлущує частинки, добре зволожує, живить шкіру. Шкіра дійсно така на п'яточках гладенька. Мені подобається, він дійсно непоганий, коли відкрила. Загрубілі частинки, де є на шкірі, добре справляється з ними, пом'якшує їх дуже добре. Мені подобається, непоганий такий скраб, але аромат не дуже він мені подобається, він такий якийсь не дуже для мене приємний. Далі крем для ніг у мене також від Avon. Ось такий Footworks, 150 мл об'ємом. Коли відкрила, кришечка в мене зламалася. Ось такий, він такий, як вазелиновий, прозорий такий. Але він добре наноситься, просто супер так зволожує ніжки, напитує їх, ніжки такі м'якенькі з ним, але поламалася кришечка, тому я його тепер ось так зберігаю, довикористовую його до кінця, мені він подобається. Але треба почекати трішечки, щоб він добре впитався в шкіру ніг, і тоді ніжки будуть дуже м'якенькі. І залишилось мене показати вам бальзами для губ. Перший використовую зараз ось такий Яволіан, як він називається, не знаю. Купувала в копієчки ось такий. Схотілося мені спробувати. 3,5 грами його тут. Кому склад потрібний, можна побачити, прочитати, білого кольору. Не залишається ніякого кольору на губах не залишає. Прозорий, дуже такий легкий бальзам, як на мене, не дуже він справляється з вітром, з пересушуванням. Мені більш подобається щось таке, як в Аврорі Ловіт, наприклад, щось таке більш насичені. І в Аврорі я прикупила Ловіт, ось такий бальзам для губ, 5 грамів об'ємом, SPF 25. Те, що мені сподобалося, що SPF є. Кому цікаво, можете все прочитати, з ароматом цитрус ванілі. Ось це коробочка, зроблена в Україні. Ось так. І ось він сам де знаходиться. Ось такий він.
Колір прозорий на губах, має приємний аромат, цитрусовий і ваніль дійсно приємний. Ці бальзами дуже добре зволожують губи, добре зберігають вологу, добре живить, уберігає від вітру, від холоду, від морозу. Оці мені дуже подобаються, тому їх купую. І я вам не принесла, не показала, у мене ще є кольоровий рожевого кольору, такий залишає рожевий такий, як тінт на губах. Але я вам його забула принести, він в сумці там у мене лежить. Також він мені подобається. Наступного разу вам його покажу. Всім, кому сподобалось відео, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі, відгуки, хто чим користувався, буде дуже цікаво. І всім до нових зустрічей. Па-па!